Всім привіт! Ви на каналі Adventure Ukraine. Це серія відео про маршрути. До кожного відео в описі є посилання на файл з маршрутом. Файл можна відкрити будь-яким додатком, який підтримує формат G P X. Це п'ятий маршрут на каналі, він виявився спонтанним. Я просто мав п'ять вільних годин, тому вирішив поїхати в селище Іванків, що в Вишгородському районі Київської області, подивитися на монумент життя та й просто покататись. Маршрут загальною протяжністю сто шістдесят п'ять кілометрів та підходить для будь-якого класу мотоцикла. Вся дорога асфальтована та в доброму стані. Моя подорож проходила в теплий сонячний день майже без хмар, але з легкими поривами вітру. Стартував я від автозаправної станції біля повороту на Пущу-Водицю та вирушив в бік Гостомеля, а потім через село Гаврилівка в бік селища Димер. Цей відрізок шляху з гарним дорожнім покриттям. Між селищем Димер та селищем Іванків є ділянки дороги з хвилястим покриттям від великовантажного транспорту. Приблизно на середині шляху мені трапилася неймовірна зона відпочинку прямо в лісі біля дороги. Чудове місце для влаштування пікніка.
Е, ух ти, дивіться, яка класна штука. Є мангальна зона. Дивіться, є для дітей, є мангальна зона, і нічого собі. То тут вообще супер-пупер щось зробили. Якщо це туалет, я просто буду в шоці. Щось подібне в Німеччині. Ну, може, трошки не таке, але думка така сама. Так, відчинено. І що? Ну, ви поняли. Так, хто приїде, гарна місцина, подивіться, яка класна. Е, хто приїде, ну, от чесно, приїжджаєте, зупиняєтесь і робите собі шашлички. Вон, мангал. Реально супер, молодці. Я вважаю, що таких місць має бути трошки більше. Е, дуже класне місце. Дуже. Дивіться, яке. Просто суперове. Ну, е, поїхали далі.
Трохи познімавши, вже за двадцять хвилин я був в селищі Іванків. Проїхав його через центр, виїхав до кільцевої розв'язки з монументом «Яйце життя» посередині. По колу повернув на кільцеву дорогу та поїхав в зворотньому напрямку, але недовго. Вже на першому повороті праворуч я їду в напрямку села Бліччя. Цей відрізок шляху проходить через досить густий ліс. Повітря чисте, трафік мінімальний, гармонія з природою сто відсотків. Їдеш та насолоджуєшся.
Зупинився в селі Коблиця на перехресті. Стояв хвилин десять, доки з'явився перший автомобіль. Я дуже ціную такі моменти, коли можеш побути наодинці з природою. На маршруті мені зустрічалися поля, які вже зійшли та мають неперевершений зелений колір. Звісно, це залежить, в яку пору року будете їхати ви. Завершаючий відтинок шляху пролягає через гарне місто Буча з неймовірним парком. В завершенням хочу додати, що в цьому маршруті є гарна дорога, яка проходить через ліс, свіже повітря та енергія, якою можна зарядитись, коли подорожуєш на мотоциклі. Якщо вам сподобалось відео, ставте подобайки та підписуйтесь на канал, щоб не пропустити майбутні випуски. Всім дякую за перегляд.